Христос посеред нас, дорогі друзі! Як завжди о цій порі до вас завітав православний вісник. Нещодавно я почув такий вислів: людина прагне вічності, та при цьому не знаходить чим себе зайняти впродовж дня. Наша програма вирішує одразу два завдання. По-перше, змістовно займає ваш вільний час, а по-друге, і це головне, цим змістом спрямовує нас дорогою до спасіння у вічності. Сьогодні для виконання цих завдань нам у нагоді стануть паломництво до Іосафатової долини, День Незалежності України у християнському контексті. А на початку хочу привітати усіх із сьогоднішнім святом – Днем Державного прапора, та нагадати, що завтра, 24 серпня, ми святкуватимемо День Незалежності України. Та чому про це йдеться у церковній передачі, спитаєте ви? Все дуже просто. Усі ми, в тому числі православні віряни, окрім перспективи громадянства небесного, маємо ще чітко визначене громадянство земне. Це громадянство в незалежній соборній Україні, державі з багатовіковою історією, спадкоємиці Святої Київської Русі, країні, культура якої зведена на могутньому підґрунті православного християнства, за яку цілі покоління проливали власну кров, не шкодуючи життя. Любов до земної вітчизни, наче дзеркало нашої любові до Бога. І якщо світський календар закликає шанувати День Незалежності раз на рік, православна церква на кожній літургії закликає до молитви перед Богом за бережену країну нашу, її владу та військо, за весь її народ. А ще церква намагається допомогти державі в розбудові суспільства на підґрунті Божих заповідей. Тож про взаємини суспільства, церкви і держави у переддень нашого загальнонаціонального свята почуємо від керуючого справами Української православної церкви митрополита Антонія в ексклюзивному інтерв'ю спеціально для православного вісника.
День Незалежності – державне свято. Та впродовж усієї новітньої історії України Православна церква бере в ньому свою участь, адже як справжній боголюдський організм веде до Христа громадян цієї держави. І найперший доказ цьому – велелюдні богослужіння в православних храмах України. Міська церква або сільська – неважливо. Та красномовнішими є благодійні справи нашої церкви. Ми не раз розповідали вам про центри і пункти гуманітарної допомоги, які розгорнулись у храмах і монастирях. Так віряни та священники чим можуть підтримують вимушених переселенців. Ця допомога триває без перестанку. Зокрема, у столиці діє програма «Добрий киянин», ініційована УПЦ. Священники, психологи працюють з цілими родинами біженців, разом шукають роботу. А волонтери привозять їм найнеобхідніші продукти, ліки та речі. У зоні АТО постійно знаходяться священнослужителі.
Є деякі напрямки, в яких може працювати ефективно тільки церква. І це насамперед ті сфери, які зв'язані з благодійністю, які пов'язані з збереженням взагалі і навчання, і ті сфери, які особливо тепер відкрилися в нашій державі в зв'язку з воєнними діями. Це волонтерство, яке підтримує церква тепер особливо. Тобто ті сфери, де церква може активно працювати і в співпраці з державою.
А ще держава і церква разом відзначають великі православні свята. Цьогорічна хресна хода до Дня пам'яті благовірного князя Володимира, хрестителя Київської Русі, зібрала у столиці близько 40 тисяч паломників. Люди разом із духовенством молились за мир на Володимирській гірці. А потім, усміхнені і радісні, йшли пішки аж до самої Києво-Печерської лаври. На чолі процесії був предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Не менш грандіозною стала служба на площі перед Успенським собором і нескінченна кілометрова черга до чудотворних богородичних ікон, які спеціально привезли до Києва.
Рік, який проходить, він дійсно особливий, тому що він є таким роком ювілейного святкування тисячоліття преставлення блаженної кончини святого благовірного князя Володимира, Крестителя Київської Русі, основоположника нашої держави. І він тоді вперше зрозумів, що тільки на основі православного християнства можна збудувати суспільство, яке буде відповідати тим високим нормам, які вже були покладені тоді в європейських державах. І в цьому році дійсно святкування Дня Незалежності, воно також проходить під егідою цього славного ювілею.
В День Незалежності в всіх монастирях та парафіях Української православної церкви звершуватимуться молебні за Україну та її народ. Так благословив предстоятель.
А зараз подивімося на те, чим наповнили українські віряни часовий простір напередодні одного з найбільших державних свят вітчизни. Допоможе нам у цьому телелітопис, наш вірний провідник у розмаїтті подій життя церкви та її вірних.
17 серпня Українська православна церква відзначала першу річницю від дня інтронізації свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Урочисте богослужіння в Успенському соборі Лаври відбулося за участю архієреїв нашої церкви та численного духовенства з різних регіонів України.
Рік тому новопоставлений 122-й митрополит Київський Онуфрій після урочистого чину інтронізації, звертаючись до своєї багатомільйонної пастви, найбільшої за чисельністю православної спільноти в Україні, блаженніший владика сказав, що приймає архіпастирство не як велику честь і церковну владу, а передусім як послух, дарований Господом, і присягався нести свій хрест із честю, гідною ревного християнина. У нелегкий для України час було возведено на предстоятельський престол митрополита Онуфрія. Але з Божою поміччю, на яку його блаженство завжди покладається, він із вірою у Христі, обходячи всі негаразди, упевнено веде церковний корабель шляхом спасіння. Смиренний монах, яким себе і нині вважає першосвятитель, він зумів за короткий час свого предстоятельства стати саме тим добрим пастирем, який покликаний пасти боголюбивий український народ. Він повсякчас відвідує єпархії, спілкується з людьми, які його завжди чекають, очолює свята на різних парафіях та звершує хіротонії гідних церковнослужителів, не забуваючи про те, що кожне служіння, чи то священницьке, чи архієрейське на славу Божу та Церкви Христової – це подвиг. До речі, у день річниці інтронізації блаженнішого владики Онуфрія Українська православна церква поповнилася ще 6 митрополитами та 5 архієпископами. За рік, що минув з часу возведення на престол предстоятеля Української православної церкви, митрополит Онуфрій зажив слави миротворця, який бере активну участь у суспільних акціях, спрямованих на досягнення миру, стабільності та злагоди у нашій державі. Зусиллями архіпастиря наша церква гідно представлена у світовому православ'ї. Авторитет його блаженства незаперечний для християн багатьох країн світу, де владику знають, цінують і поважають. А ми приєднуємося до численних поздоровлень на адресу свого першосвятителя та зичимо йому многая і благая літа.
А напередодні блаженніший владика Онуфрій побував на своїй малій батьківщині. Тисячі віруючих молилися разом із предстоятелем церкви в монастирському храмі Свято-Аннинської жіночої обителі Чернівецько-Буковинської єпархії. У день винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього тут відзначали престольне свято. Урочиста божественна літургія, очолювана блаженнішим митрополитом Онуфрієм, правилась за участю численних архієреїв УПЦ. Свято зібрало близько 15 тисяч православних богомольців, значна частина яких пішки хресними ходами діставалися Аннинського монастиря.
Всіх учасників богослужіння блаженніший владика привітав архіпастирським благословенням та побажав Господнього заступництва.
19 серпня Православна церква відзначала одне з найбільших християнських свят – Преображення Господнє. В усіх храмах цього дня правились урочисті богослужіння, які зібрали сотні і навіть тисячі віруючих. Наша знімальна група побувала на ранній божественній літургії в одному із монастирських храмів Києво-Печерської лаври, а саме у Хрестовоздвиженському. Богомольців у цей вранішній час зібралося чимало. В усякому разі, церква була заповнена вірянами. Вони прийшли до храму, щоб долучитися до спільної молитви на прославу Господа нашого Ісуса Христа, який явився своїм учням на Фаворській горі у сяйві божественної слави. Євангельський зміст цієї події, яку Спаситель явив світові наприкінці свого земного буття, богомольцям нагадали в день Преображення Господнього під час проповіді. Щоб стати спадкоємцями Божественної слави Христа, вірні намагаються сходити за ним на вершину чистоти, молитви і служіння, зміцнюючи себе таїнствами. Тож на преображення у храмах було багато сповідників і причасників. Ну а по богослужінні за традицією було освячено фруктові плоди, які православні віруючі принесли до храму в ошатних кошиках. У них яблука та груші, сливи і стиглий виноград – усе, що земля з Божою поміччю подарувала наприкінці літа дбайливим господарям. Ці фруктові плоди символізують плоди духовні, які кожен християнин має принести Господу. У серпні багато свят на честь богородичних ікон. Знаменна подія, а саме всецерковне вшанування Рудосільської ікони Божої Матері, відбулося в Білоцерківській єпархії. Очолив святкування керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Богослужіння в Свято-Троїцькому храмі села Рудого, що у Володарському районі на Київщині, зібрало архієреїв церкви та священнослужителів єпархії і правилось перед головною храмовою святинею, чудотворною іконою Пресвятої Богородиці Рудосільською. Всецерковне вшанування цього образу відбулося вперше, бо лише цьогоріч встановлене рішенням Священного Синоду Української православної церкви. А от про чудотворну силу Богородичної ікони відомо ще з XVIII століття. Зцілення хворого володаря місцевого маєтку, який молився перед іконою, будучи на той час католиком, навернуло його до православної віри. По одужанні графа ікона засяяла дивовижним чином. Потому і з'явився цей сільський храм, зведений спеціально для чудотворної ікони.
Як у ті далекі часи, так і понині Рудосільська ікона Божої Матері славиться чудесними прикладами зцілення. Всі, хто звертався до неї із щирою молитвою, отримували допомогу. За богослужінням на честь святині, що відбулося у сільському храмі, високопреосвященний владика Антоній звернувся до всіх з архіпастирським словом.
Нехай всемилостивий Господь по молитвам преблагословенної Владичиці нашої Богородиці захистить нашу вітчизну, захистить наш боголюбивий український народ і дасть нам увіреність і тверду віру, і нехай всі ті негаразди, які пов'язані з гріхом, пройдуть через наше покаяння.